Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар, і черговий випуск Бандера Ньюс недільний. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Вони аналітичні. Отже, поїхали. Ми вимагаємо від Маска і від його компанії, щоб ми отримували і далі безкоштовні старлінки і безкоштовно користувалися послугами. Чи це не нахабство? Чому ми повчаємо, як треба бути? Останній звітний тиждень дуже багато зневаги до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Але ми поважаємо нашого президента і кажемо, що яким би він не був, але він наш. Однак дозволяємо собі не поважати і публічно хейтити президента країни, яка нам допомагає. Чому так? Угоді про корисні копалини все одно бути. І як я бачу з аналітичних матеріалів, які викидає Washington Post, New York Post, Guardian та інші міжнародні видання, це означає, що умови угоди обговорюють без нас. Власне, чи це не є втратою незалежності, тому що ми боремося про те, щоб тут не було ніяких мокш, однак віддаємо корисні копалини. А може, це буде корисна історія, якщо нарешті нам хтось допоможе ефективно використовувати наші корисні копалини. Хоча б треба побачити умови цієї угоди і, власне, можливо, винести їх на міжнародне обговорення і національне обговорення, тому що є багато союзників, які також допомагають нам протистояти засиллю Російської Федерації. І треба пам'ятати, що саме надра є власністю кожного громадянина згідно нашої конституції. Ми її, до речі, ще не змінювали. Ну і Стармер. Стармер – це та людина, яка сподівається переконати Дональда Трампа, щоби не було ніяких угод про Україну без України. Дональд Трамп сподівається, що він вже цього тижня закінчить війну. Ми ж сьогодні мали найгіршу ніч за всю історію. Понад 300 шахедів над нашою країною. Однак усі відправились в болота. Слава Україні! Ми переможемо!